Чому перемагати корупцію краще розумом, а не емоціями?
Корупція – це бездонна прірва. І коли ти платиш одну копійку, то ти незабаром будеш платити тисячі гривень, а то й мільйони. З малої шоколадки, або цукерки, або пачки цукерок, ти приходиш до того, що ти залежний від цієї системи, тому що толерується корупція і мала, і велика.
Традиційні подяки можуть перерости в кримінальну дію в таких випадках, якщо їх вимагають певні особи за вчинення ними дій в інтересах того, хто надає, з використанням свого становища.
Чому викривачі корупції заслуговують на суспільну увагу?
Ми розуміємо, що для викривача, власне, піти проти системи, цієї системи корумпованої, це досить складно, це психологічно важко, але це найдієвіший, один з найдієвіших, точніше, механізмів боротьби з корупцією.
І чому позитивні приклади мотивують до протидії?
У нас в родині було заведено ще від батька, чітко заведено, ми не платимо відкати. Тобто все абсолютно прозоро, чесно. Так само в мене син вихований в тій атмосфері, так само я живу в цій атмосфері. Тобто ми не розуміємо, що таке заплатити відкат.
Це абсолютно надихаючі випадки. І коли ти дивишся на такі випадки, ти розумієш, що я тепер не згоден сидіти і думати про те, що ні, я нічого не буду робити, або я піду і віднесу щось комусь, тому що, ну, якби, ти хочеш бути такими, як вони. Тому тут дуже теж важливо, щоб медіа задавали правильні рольові моделі і показували успішні кейси, до яких хочеться приєднатися.
Перевіряти факти і сумніватися важливо не лише коли йдеться про новини. У різних ситуаціях, коли чогось не знаємо, легко потрапити на психологічні гачки і вчинити недоброчесно. А обізнаність, звісно, розпочинається з джерел інформації про корупцію.
Ну, взагалі-то інформацію про корупцію я читаю в телеграм-каналах. Телевізор зараз не дивлюсь зовсім. Ну, взагалі всю інформацію черпаю з телефону.
Я вже не маю такого спілкування, як люди. Може, ті, що працюють, де є колектив, але так чую. Навіть не йди туди, бо там треба щось платити і так далі.
Ні, я довіряю особисто друзям, досвіду, який показує практика на сьогодні, бо те, що викладають, не завжди є дієво.
Тому що у нас корупція на всіх рівнях, це в новинах щодня.
Критичне мислення спонукає людей аналізувати, думати, мислити і розглядати ситуацію з різних боків.
Важливо розуміти не тільки кому не можна довіряти, але і кому довіряти можна, тому що світ надто нестабільний і ми все більше і більше занурюємося в недовіру.
Але точки опори теж дуже важливо виявляти. І ці точки опори виявляються за рахунок критичного мислення, за рахунок різнобічної аналітичної оцінки. І навіть незважаючи на те, що фраза «різнобічна аналітична оцінка» звучить досить страшно, але на це цьому здатна навчитися кожна людина.
Наприклад, якщо людина отримує пропозицію від посередника взяти участь в отриманні дозволу на будівництво, а критичне мислення допоможе проаналізувати ситуацію. Можна запитати себе, чому мене саме просять бути учасником цьому, да? А як це впливає на інших людей і чи є це сумісним з моїми моральними принципами?
Прокачати критичне мислення допомагають безкоштовні онлайнові ігри та курси. Таких ви можете знайти багато у відкритому доступі. Це цікавий неформальний спосіб розібратися з міфами та вчитися протидіяти корупції.
Маніпуляції не мають впливу, якщо ми вміємо перевіряти почуте. Наприклад, чим більше будемо знати про послуги, що надаються безкоштовно, тим з меншою ймовірністю погодимося за них платити.
Дуже багато є таких прикладів, наприклад, ліки. От пацієнт потребує лікування, дороговартісного лікування, наприклад, якщо онкологія. І лікар говорить: ви знаєте, в нас немає в лікарні зараз цих препаратів, але в мене є довірена особа, якій ви можете зателефонувати і в неї купити за вартістю там 20 плюс тисяч гривень. Пацієнт знає, що є номер здоров'я, гаряча лінія от нашого фонду, дзвонить до нас, і ми дивимося про наявність цих ліків, розуміємо, що це ліки, які закуповуються за державний кошт, вони мають бути забезпечені в лікарні. З якоїсь причини їх там немає. І в жодному разі не потрібно дзвонити кур'єру і купувати ці ліки, можна звернутися, якщо дійсно в цій лікарні немає, ми теж можемо допомогти перевірити, є в наявності чи немає. Можна звернутися до іншої лікарні.
Це ви до нас по швидкій?
Так. Внизу в спині дуже болить. І віддає і в ліву, і в праву ногу.
Швиденько аналізи треба. Так, тиск зависокий. Давайте на КТ. Таню! Зараз медсестра про вас проведе, там буде лікар. Оплатите, він скаже, скільки це коштує.
Так. Маємо камінчик. Досить вже великий. Потрібна операція.
Операція? А як це все має бути? Гроші. Підготуватися.
Для вас це безкоштовно. Програма медичних гарантій це все оплачує. Але треба буде заплатити за витратні матеріали.
Фу-фу. Скільки тисяч? Нічого собі.
Людина запідозрює щось не те, починає дзвонити, розбиратися. Ми консультуємо, говоримо, що ні за які витратні матеріали ви не повинні сплачувати, тому що за них вже сплатила Національна служба здоров'я. Це все входить в рамках пакету, який заключила ваша лікарня із Національною службою здоров'я. Коли він це доносить лікуючому лікарю, все, питання знімається, окей, не платіть.
Питання, для чого ми ще додатково за старою звичкою провокуємо представників органів державної влади, громадський сектор на отримання якихось бонусів, грошових винагород, обіцянки послуги, коли держава це все вклала в державний бюджет на фінансування освіти, медичних закладів та інших державних структур.
У будь-якому віці проходьте тренінги та вебінари з медіаграмотності. Ви легко можете знайти їх в інтернеті чи запитати про такі в компанії, де працюєте, або в місцевих громадських організацій.
Моя думка, що не всі питання в житті вирішуються через знайомства і відкати. Все можна вирішити і цивілізованим шляхом.
То корупція починається тільки відкриваються двері для тих людей, в яких є гроші. Якщо у людей нема гроші, до побачення, ми для тебе нічого не зробимо.
Якщо в лікарні просять зробити благодійний внесок на витратні матеріали або на ще якісь інші потреби, то я, значить, проаналізую, а потім роблю висновки і плачу чи не плачу.
Вони натякають особисто, щоби дати. Тобто безплатно ти не пройдеш і не проїдеш, і напряму не кажуть. Якщо, наприклад, ти сам даси, то вони можуть з твоїм хабарем вже і посадити. А якщо вони самі натякають, то їх можна притягнути. Тобто вони хочуть якось так, щоб ніхто не був винуватий, і притом в них був би, на мою думку, кошельок набитий.
Якщо хтось попадається на хабарях, я думаю, що це дійсно не про мене, тому що я не така і думаю, що мої оточуючі також не такі.
Коли я чую пропозицію Того, що пропозиції хабаря, то, звісно, я різко людині не відповідаю, а з посмішкою перевожу все в таку гумор, що переслідується, треба соблюдати кримінальний кодекс, умови кримінального кодексу.
Потрапивши в корупційну ситуацію, кожна людина має вмикати вчасно своє логічне мислення. Наприклад, ситуація така, да? Ваш керівник пропонує вам гарний дохід, якщо ви поступитесь або скриєте якісь недоліки в проєкті. Замість того, щоб включатися одразу емоційно, дайте собі паузу, відстороніться якби від ситуації і подумайте, а що мої емоції мені говорять? Наприклад, у вас є емоція страху або обурення. А чому вона? Яке джерело її походження? Да? Що вона дає мені знати? Вона дає мені розуміти, що моє тіло мені не бреше точно. І тоді я на це звертаю увагу і аналізую, для чого мені ця ситуація, що з тим буде, що буде з моїми моральними цінностями. Так?
Тамара Петрівна, треба переговорити. Хочу продовжити співпрацю цього року по проєкту. Ми знову можемо провести з вами заходи в громадах.
Це ви про роботу з внутрішньо переміщеними особами.
Ну, так. Минулого разу ми з ними вивчали стратегію, а цього разу ми можемо зробити, ну, якісь там бізнес-плани, робочі місця, розумієте. Це буде, до речі, дуже гарно для вашого іміджу. Так.
Угу, та ви ж не одні. Там ще дві компанії подалися на тендер.
Ага.
Одну з них очолює син моєї подруги, вона вже телефонувала.
Але ж у нас з вами є вже позитивні сторони. І ви знаєте, ми будемо дуже вдячні. Цей рік дуже важкий на бізнес. Виживаємо.
Знаю, знаю, не одні ви.
Ну, то давайте підтримувати один одного. Це ж ми маємо найкращі умови для цього проєкту і можемо підставити свою людину. Ну, як завжди, ви розумієте, про що я. Напишемо декілька статей про вас і посвітимо проєкти. Що скажете?
Ну, думаю, при такій кількості учасників відсоток маємо переглянути. Та й з подругою мушу щось вирішити.
Угу. Добре, дякую.
Звідки беруться відкати? Вони беруться від завищеної ціни. Звідки береться завищена ціна? Від заниженої якості, тому що має бути ця маржа, яку треба віддати. Це ж абсолютно простий економічний розрахунок. І якщо цю маржу створювати так, додатково за рахунок втрати якості, то звичайно, що ми отримуємо і неякісні послуги, і неякісні товари, і неякісний результат.
Людина, яка має досвід побутової корупції і вже зробила цей перший крок, і їй не страшно, вона вибудовує своє життя за рахунок цих переваг, які дає побутова або звичаєва корупція. Я домовився, що моя дитина піде в дитячий табір серед 10 тих, хто отримали можливість поїздки. Це невеликі гроші, але для мене перевага, і я не пояснюю, що я маю право там бути. Тому що я вирішив так, я вирішив з тим, хто це приймає рішення, я такий, який може вирішити все. Це ніби окрилює і дозволяє рухатися далі. Потім я йду в напрямку до питань щодо своєї кар'єри. Я плачу за свою кар'єру, особливо на державній службі. І тоді я маю доступ до більших ресурсів. І це починалося з якоїсь доброї розмови, знову ж шоколадки, цукерок, пляшки, а потім я можу занести великі гроші, і ці гроші я зможу, ці гроші, які я заніс, конвертувати в рази. А потім питання інше. До мене приходить людина і каже: слухай, поділись інформацією, от нам треба там, от де ці адреси, де ці об'єкти, поділися, де воно і що. А що в режимній зоні? А давай я тобі там пляшку коньяка, і це вже державна зрада. Отак побутова звичайна корупція прогресує і приводить до трагедії.
Законодавством України не передбачено мінімальної суми хабаря, так як неправомірна вигода – це є як і грошові кошти, інші будь-які пільги, переваги, нематеріальні активи, які надаються без законних на те підстав.
Чому дуже сильно впав рівень корупції у зв'язку з тим, що певні адміністративні послуги перейшли в цифру? Тому що в тебе є визначений перелік документів, наприклад, які ти маєш подати, і немає опції їх відхилити через тому що я так бачу. От, власне, коли всі ці процеси, бізнес-процеси особливо налагоджуються, систематизуються, і вони виростають до вищого рівня управлінської культури, сама корупція в цій сфері поступово зникає.
Перевага в тому, що ми з податковими службами і з іншими службами спілкуємося онлайн. Онлайн – це дійсно зручно для нас, тому що воно не потребує часу, не потребує особистого спілкування, і це унеможливлює тиск того чи іншого державного робітника на бізнес.
Чим яскравіше, чим чіткіше працює підприємець, чим якісніші послуги цього підприємця, тим менше на нього впливає дефіцит залежності від когось у прийнятті рішень. Тому, власне, от скільки я на ринку працюю, 30 років вже в бізнесі, і коли ти ставиш собі планку дуже високу, тобто не те, щоб задовольнити там просто очікування клієнтів, так? А коли їх перевершити, тоді і питання відкатів взагалі не встає. Тобто воно навіть не з'являється, тому що до професіоналів завжди стоїть черга. А от дилетанти, для того, щоб продертися на ринок, вони шукають варіанти, як би то підмостити, як би то домовитися і так далі, і запхати свої неякісні товари і послуги, запхати їх в систему.
Для мене дуже важливо мати офіційні документи для того, щоб зареєструвати свої потужності. Це перше. Чому нам потрібно зареєструвати потужності? Тому що ми виробляємо харчові продукти. І виробництво харчових продуктів, воно має бути в певних умовах, відповідних умовах. І для цього ми знов-таки будемо впроваджувати у себе на підприємстві ХАСП, це система безпеки, і яка нам дасть гарантію того і впевненість в тому, що наша продукція безпечна. Щоб зареєструвати зараз потужності, поки нема такої можливості, тому що для реєстрації потужності потрібна офіційна оренда, якої, на жаль, зараз поки що немає. Всі приміщення, які я можу знайти, вони просто без офіційних документів.
Я переконаний, що справа в культурі. Її потрібно виховувати, над нею потрібно працювати, її потрібно просувати, в тому числі її треба оцифрувати. Наприклад, ми в компанії розробили, зафіксували наші цінності і принципи. У нас є така дошка, називається «Вівтар», всередині компанії ми її так називаємо, де кожен принцип і кожну цінність ми дуже довго напрацьовували в дискусіях, на стратегічних сесіях, викристалізовували кожен принцип і кожну цінність. Таким чином ми її візуалізували, зафіксували і зараз вже постійно звертаємо увагу як існуючим працівникам, хто працює в компанії, так і новачків, які приходять в компанію.
Звісно, ми не забороняємо проводити своїх знайомих, але вони завжди проходять загальний відбір в компанії. А в нас є кейс, коли я не взяла племінницю нашого власника компанії на роботу і з ним потім дружина не говорила. Але вона була на загальному відборі в груповій співбесіді і були кандидати сильніші. Тому бізнес є бізнес.
Кожну людину, яка приходить до нас в компанію навіть на стажування, вона проходить перевірку Служби безпеки і в обов'язковому порядку також беруться фідбеки з попередніх місць роботи.
Це таке продукування безбар'єрності. Тобто ми всі бачимо один одного, ми бачимо, хто з чим працює, як працює. У нас немає перепон комунікації. Можна піднятись і позвати когось, чи щось запитати. Ну і, звісно, це відкритість, тому що фактично ти під полем зору, на тебе весь час дивляться, і ти вже в тому числі немає у тебе можливості, мінімізується можливість якогось певного зловживання.
Подібні компанії – ідеальне середовище, щоб розвивати культуру повідомлення про корупцію. І частиною такої культури має ставати повага до викривачів та ставлення до них як відповідальних громадян.
Тобі дуже легко бути доброчесним, коли в тебе доброчесна організація. Але ти спробуй бути доброчесним в корумпованій організації. Тому викривачі стикаються з певною такою психологічною всередині себе дилемою. Чи я можу зараз піти там проти колективу, проти керівника, проти моєї організації і повідомити про корупцію. Ми намагаємося змістити цей дискурс питання не проти чогось, а заради чогось. Заради, ти повідомляєш про вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, заради чого? Заради того, щоб змінити систему, щоб система стала краще працювати.
В Україні працює єдиний портал повідомлень викривачів. Якщо вам вдалося зафіксувати факти корупції, на порталі є покрокова інструкція, як діяти. Особа, яка в такий спосіб протистоїть корупції, перебуває під захистом держави.
Якщо я буду свідком отримання чи пропозиції хабаря, я не знаю, куди звертатися. Ні, я не цікавилася цим моментом.
Я знаю, що робити, якщо мені натякають на хабар. Звернутися в поліцію.
В прокуратуру, в поліцію, до органів, які будуть займатися цим питанням.
Одразу потрібно звернутися в поліцію, а там вже якийсь антикорупційний відділ вже буде цим займатися.
Чесно, я вам скажу, я не знаю, куди повідомляти, тому що насправді мені взагалі важко зрозуміти, чи є у нас якісь некорумповані структури. Тому тут важко зрозуміти, можна комусь повідомляти чи ні.
По-перше, з корупцією має боротися кожен, починаючи з себе особисто. Ну, не давати і не брати.
Ніхто не відміняв, знову ж таки, звернутися безпосередньо до органу досудового розслідування чи у певних випадках до Національного агентства з письмовим листом, Надіслати його поштою, надіслати його електронною поштою, надіслати його, просто покласти в скриньку. Тобто єдиний портал повідомлень викривачів – це один з механізмів повідомити про корупцію, і він більш такий діджиталізований, тобто не всі його підтримують в контексті того, комусь зручніше просто взяти, написати лист. Але це спосіб для того, щоб викривачі могли, по-перше, анонімно повідомляти про вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, і щоб це було набагато швидше.
Корупція зникає тоді, коли є офіційний запит. Тож найближче до вас відділення поліції – це одна з оперативних можливостей повідомити про порушення.
Корупційне кримінальне правопорушення – це злочин, точно такий самий, як інші злочини, передбачені Кримінальним кодексом України. Тому будь-якої різниці між іншими злочинами в зверненні до поліції немає. Особа може звернутися до поліції як особисто, з'явившись до територіального підрозділу, так і за телефонною лінією 102 або електронними засобами зв'язку. Однак найбільш дієвішим способом в випадку злочину про корупцію було б з'явитися особисто до органу поліції для написання заяви, так як це забезпечить конфіденційність інформації, а також оперативність реагування.
Отже, опинившись перед вибором давати хабар чи ні, починайте думати і ставити запитання. Це допоможе протидіяти корупції в бізнесі і в повсякденному житті.
Ми недооцінюємо побутову корупцію, вважаючи, що 100 гривень, які ми дали для того, щоб віддячити в школі, чи в лікарні, чи в державній структурі, це ні про що. Ні, насправді це як невеличка хвороба.
Корупція – це такий щур, який сидить в кутку любої будівлі, і там немає світла. І антикорупція, боротьба з корупцією – це підсвічування прожектором. Як тільки ми підсвітили прожектором, там щура немає. І громадські організації, спільноти, асоціації – це прожектор, який виганяє щурів з нашого життя.
Ви могли нещодавно чути два рішення Вищого антикорупційного суду. Це два рішення, це перших два рішення, яким виплачено винагороду викривачам. Перша винагорода, до речі, склала більше 13 мільйонів гривень. Держава дає зрозуміти, що якщо ти дієш правомірно, якщо тобі не байдуже ця система, ця організація, якщо ти дійсно хочеш щось змінити, то ти за це ще можеш і отримувати винагороду.
Свої права потрібно вивчати, знати і показувати, що ви їх знаєте. Інакше, це буде продовження толерування оцих корупційних практик. І ми, як громадяни України, мені здається, зараз повинні з цим боротися от так само, як ми боремося з російським ворогом.
Крок номер 1 – це перевірити те, що ви читаєте, і ті медіамеседжі, які ви споживаєте. Якщо ці медіамеседжі викликають бажання нічого не робити або відчувати себе слабким, не читайте їх. Зверніться до тих, які описують класні випадки, і тоді вам буде хотітися бути частиною цього. Також дуже важливо навчитися аналізувати інформацію краще. І третій момент – це важливо, напевне, формувати в собі ось це відчуття, тобто дивитися в ту сторону, де ви можете побачити, що ви частина спільноти. Дорога починається під ногами того, хто йде.